Всім величезний привіт! Аврора. Вітаю вас на своєму каналі і запрошую на перегляд Аврора акційних товарів та, мабуть, новинок. Будемо дивитися, може, щось є в новинки. новинках. сорок дев'ять гривень зараз комп'ютерні мишки. Так, а це якісь круті чи що? А, це бездротова. В принципі, а, це дротова. Бездротова по дев'яносто дев'ять гривень. Зрозуміло. А це якась комп'ютерна дротова геймерська. Це хто грає в ігри, для хлопців люблять такі штуки. Так, клавіатура ігрова ю ес бі сто шістдесят дев'ять гривень зараз. Так, клавіатура бездротова, дивіться, яка маленька, сто сорок дев'ять гривень зараз. Цікаво. Так, кабель. Кому потрібно обновити кабель, по шістдесят дев'ять гривень. Килимки для мишок. Надзвичайно низька ціна. Навушники по сорок дев'ять гривень бачу. Є навіть тридцять дев'ять, двадцять дев'ять. Ну, тут в Аврорі можна вибрати надзвичайний величезний асортимент різноманітних навушників і для дівчат, і для хлопців, і для підлітків. Хороший кабель. Оцей хороший. У мене такі теж є, дуже довго служать. Так, ось таке люстерко з підставкою. сімдесят сім. Так, ось таке. шістдесят дев'ять. І ось таке. Можна навіть щось сюди поставити. Крутиться, обертається триста шістдесят градусів, шістдесят дев'ять гривень. Так, а ось цей гребінець гламурний, це він по чотирнадцять гривень? Чи це... Ні, це, мабуть, не він. Він п'ятдесят дев'ять. Я на нього ще минулий раз його вам показував. Це ось цей по чотирнадцять гривень червоний. Для малечі. Набір для дівчат, як професійна зачіска. Навіть не треба йти до салону краси. Так, і такий набір сто тридцять дев'ять. Нігті нікому не потрібні. <laughs> дев'ять гривень. Для маленької принцеси. Такі класні годинники, ніби в той час прості і в той час вже, дивіться, ніби чимось захоплюють. Красиво зроблені.
Для малечі. п'ятдесят п'ять гривень. Я вже показував ці скриньки, я в них дуже в захваті. Скарбнички по п'ятдесят п'ять гривень. Ідуть з дерева. Надзвичайно круті. А ось ці скарбнички зараз в акції теж вони йдуть з дерева. Скарбничка сто шістдесят днів. Відкладаєте грошики і закреслюєте кожен день, яку суму відклали. <laughs> Відклали. <laughs> Відложили. шістдесят дев'ять гривень. О, і вже з'явились а, прищіпки, ті, які мені потрібні. тридцять дев'ять гривень. Добре, хай буде. Вони мені потрібні для, а, для тих, для заправок, для заправок, для тих приправок. Так, ось ці, ось ці. Хай буде. Ще почекати акцію. Акцію зекономити десять гривень. Мені потрібні вони а, на приправи. Чудові придумали брелки, скриньки, міні-скриньки. До речі, сюди можна відкладати, <laughs> відкладати, <laughs> складати копійки, коли вам дають здачу. Я не знаю, може хтось носить такі гаманці, але мені шкода свій гаманець розтягувати на оцю, цей дріб'язок. Хороша ідея для дріб'язку. Фа кульковий чоловічий сорок чотири гривні. Нівея кульковий жіночий шістдесят дві гривні. Рексона антиперспірант сухий дев'яносто чотири. Old Spice. Ось така новинка з'явилася. Парфумований дезодорант. Стік п'ятдесят мілілітрів вісімдесят вісім гривень. Так, дуже багато від Лерен з'явилося в Аврорі. Сан, Біокон, це вже від сонця. По акції. Можна прийти, обрати те, що вам саме необхідне. Бальзами після засмаги, креми для засмаги, спреї для засмаги. Це все вже є в Аврорі. Набір бритв для гоління бік. В наборі три штуки. Ні, чи три, чи дві, не зрозумів. А, один, та, правильно. Три плюс дві насадки. Ні, неправильно. Одна ручка і дві касети, дві насадки. Угу.
Max Lady п'ять штук на два леза. Зараз дуже хороша ціна на Арко піна для гоління триста мілілітрів шістдесят чотири гривні і Арко гель двісті мілілітрів вісімдесят чотири гривні. Піна для гоління від Нівея для чутливої шкіри вісімдесят вісім гривень. Так, на ось цей фіолетовий Aqua Fresh вагою сто двадцять п'ять грам, хороша ціна. Colgate Max Fresh п'ятдесят дві гривні, сімдесят п'ять мілілітрів. Бачу, що Colgate Total з'явився. Colgate Total теж хороший, сімдесят п'ять мілілітрів. І також Aqua Fresh ось такий, сто двадцять п'ять мілілітрів, теж, теж п'ятдесят п'ять гривень, як і фіолетовий. З'явились в Аврорі пелюшки гігієнічні, поглинаючі, розмір шістдесят на дев'яносто, в упаковці п'ять штук. Ось такі ще, теж в упаковці п'ять штук, розмір шістдесят на шістдесят пелюшки, сорок чотири гривні. Жіноча гігієна, десять штук в упаковці, сорок чотири гривні зараз. п'ятдесят штук в упаковці, п'ятдесят п'ять гривень. вісім штук в упаковці, двадцять дев'ять гривень. Акція на ватні палочки. В упаковці не знаю до сих пір, не знаю скільки штук, шукав, шукав, не можу знайти. Так, тридцять чотири гривні. Міцелярна вода від Лірен, Польща. П'ят-, так, чотириста мілілітрів, шістдесят дев'ять гривень. Антивік-, антивіковий концентрований крем, п'ятдесят мілілітрів, кю десять, шістдесят дев'ять гривень зараз. Сироватка для шкіри обличчя, тридцять мілілітрів, шістдесят дев'ять гривень. Ось такі з'явилися Лірен, теж Польща. Є для жирної шкіри обличчя, є для нормальної, денний та нічний, сорок дев'ять гривень. Гель для вмивання обличчя Гімалая, сто п'ятдесят мілілітрів об'єм, шістдесят дев'ять гривень. Гель для вмивання двісті мілілітрів, сімдесят чотири гривні. Ось така пінка ще з'явилась для обличчя, сто п'ятдесят мілілітрів, дев'яносто дев'ять гривень.
Знижки діють до тридцятого липня та дозволять гарно заощадити.
Серед знання та консервування, а ще багато-багато канцтоварів.
Тонік для обличчя, матуючий для жирної шкіри обличчя, двісті мілілітрів, шістдесят дев'ять гривень.
На сторінках акційної газети тебе чекає промокод на знижку що діє в аптеках А М Ц Копій.
Бачу, поновлюються, а, полички в Аврорі новинками. Крем для шкіри навколо очей. А, так, а, чіа, годжі, ягоди годжі, п'ятнадцять мілілітрів, шістдесят дві гривні. Так, і крем для зволоження обличчя, журавлина для ночі, та можна використовувати і вдень, та вночі, а, вісімдесят вісім гривень, п'ятдесят мілілітрів <laughs> гривень. Так, грам. Біокон для обличчя. Біокон день-ніч від тридцяти п'яти плюс, шістдесят дві гривні. Для обличчя глибоко зволожуючий алоє, дивіться, двісті мілілітрів, п'ятдесят п'ять гривень. Хотів вас запитати, хто купував ось цей крем Гімалая. Живильний для обличчя та тіла, сто п'ятдесят мілілітрів, зараз він сорок дев'ять гривень. Залиште, будь ласка, свій коментар, будемо вам дуже вдячні. Великі шампуні та кондиціонери, які йдуть з, з дозатором, це дуже зручно. Тут цілий літр, сто двадцять дев'ять гривень. Шампуні Сйоз та а, кондиціонери, а кондиціонери без акції по дев'яносто дев'ять гривень. І сухі шампуні Шаума вісімдесят вісім гривень. Доктор Санте, а, шампуні для волосся шістдесят дві гривні і спреї для волосся сто п'ятдесят мілілітрів шістдесят дві гривні. Шампунь бальзам Herbal Planet Фітолінія п'ятсот мілілітрів, зміцнення та свіжість, укріплення та догляд, зволоження та блиск сорок дві гривні зараз. Head and Shoulders сто тридцять дев'ять. Пусічка, кропива та ромашка літровий тридцять дві гривні. Сйоз чоловічий дев'яносто дев'ять, чотириста сорок мілілітрів. Шаума чотириста мілілітрів шампунь сімдесят сім гривень. Все ж таки поставили душку трішки дешевше. Гель для душу душка двісті двадцять мілілітрів. З дозатором іде. Це дуже зручно. Надзвичайно хороша ціна на гелі для душу Фа сорок чотири гривні, двісті п'ятдесят мілілітрів. Мило великий шматок сто сорок грам.
Ну, ще знайшов дитячі тридцять дев'ять. Аромадифузор. Аромати можна вибрати сто чотирнадцять гривень. Тепер можна купити капсулу для прання. Одну штуку дев'ять гривень. Гала. Ручне прання триста грам тридцять чотири гривні. Гала велика кіло вісімсот. Господарське одинадцять гривень. двісті грамове і господарське сто грам дев'ять гривень. Ополіскувач Савекс дев'ятсот мілілітрів.
Приємно, ощадливо та успішно.
Надзвичайно хороші кондиціонери для білизни, такі ще й гелі для душу, теж хороші.
Пакети я вже давно купила.
Лос капсули дванадцять штук в упаковці двісті, е, сто сорок дев'ять гривень. І капсули Wash and Free одинадцять штук дев'яносто чотири гривні. Засіб для миття посуду Галос. Тут у нас дев'ятсот мілілітрів. Зараз дуже хороша ціна на засіб для миття посуду Wash and Free, хто користується ним, п'ятсот мілілітрів двадцять дев'ять гривень. Ну, так як запаска коштує, та запаска теж двадцять дев'ять гривень. Онікс для миття посуду двадцять дев'ять гривень, півлітровий. Кисневий плямовивідник Місіс Хейлен для кольорових тканин дев'ятсот грам. В акції Доместос літровий дев'яносто сім гривень. Так, а ось такий Доместос, я не знаю, що це таке. Тут сімсот мілілітрів, лайм і океанська свіжість, сімдесят сім гривень. Навіть бреф ось такий з'явився, сімсот мілілітрів для унітазу, вісімдесят вісім гривень. І ріф літровий, пляшка, чисто чистисінь, така сама, як в Доместос, шістдесят чотири гривні. Цікаво, як він справляється зі своєю, а дивіться, тут навіть є і хвоя. Як він працює. Made in Ukraine. Не хухри-мухри. Угу. Не забудьте про Фельче Азура, кондиціонер, надзвичайно хороша ціна, сто дев'ять гривень за дволітровий Фельче Азура. Уті-путі для дитячого посуду шістсот міліграм. Засіб для чищення, порошок п'ятсот грам. Грюнвальд. Гламурні чорні губки п'ять штук упаковці сімнадцять гривень.
Так, такого я раніше не бачив. Це для миття посуду, да? Тут губки складаємо, мочалки. Так, скільки він коштує? шістдесят чотири. А тут переливаємо рідину для миття посуду. Набір прищіпок з дванадцяти штук. Зараз скажу ціну. Дивіться, які класні штуки придумали. Надзвичайно хороший гачок на липучці. Цікаво, як цей гачок буде себе тримати. Чи буде силу себе тримати цей гачок? дев'ять гривень. Кольори в асортименті. Кутова полиця. Теж цікаво, як вона буде себе тримати. Кольори в асортименті. На присосках. Так, зараз поставили набір форм для холодцю в розпродаж. До речі, можна і для пудінгу використовувати, правда, оці формочки. А ви бачили ціну на цей термокухоль? Лише дев'яносто дев'ять гривень. Так що, хто ще його не придбав, то кольори в асортименті супер. На мохіто з льодом за таку ціну можна придбати. Так, ще ось такі є формочки. Для чого вони? Для желе пластикових. Ну, можна також пудінги робити ж, правда? Не тільки желе. Холодець. Соковитискач. Зразу сок потрапляє у пляшку. Дуже теж цікаво. Шкода, що ціни не міняють вчасно. Я вже дивлюсь на неї який раз і думаю, що вона мені потрібна. Мабуть, не потрібна. Бірюзово. Салатниця. Теж хороша штука. В різних кольорах. тридцять дев'ять гривень. Друшлак. Міні-друшлак. тридцять чотири. Цікавий ось такий набір контейнерів харчових на двісті вісімдесят мілілітрів. І йдуть також з кришками.
І була можливість домашнього навчання приємно, ощадливо та не
Так, кольорові стакани. Кольори взагалі, дивіться, які класні. Всілякі.
Для банок, а ще така у мене машинка.
На скільки ж вони йдуть? Мабуть, на двісті або на двісті п'ятдесят.
Купила. Це вже й полунички.
Так, ось такий набір стаканів. Разом з цим, бачите, це йде набір чашок чотири штуки, і це все в глечику, чашки в глечику. п'ятдесят дев'ять гривень. Цікаво теж. Придумали це добре з собою так десь на вилазку брати.
Так, серветки. Уніс, якісь нові, сімдесят дві штуки, тридцять дві гривні. Кохавинка, паперові рушники двісті штук, двадцять, а, тридцять чотири гривні двісті штук, да? Серветки шістдесят штук, вологі шістнадцять гривень, сто десять штук тридцять дві гривні. Вологі серветки, аромат мужності десять штук, дев'ять гривень. А тут що, дивіться, одна плюс одна в подарунок, двадцять дві гривні, п'ятнадцять штук. Так, тут теж щось новіта для інтимної гігієни. Мінус п'ятдесят на другу одиницю. сорок чотири гривні набір. А тут знову нова ваза. Минулий раз була сердечко. Раз, два, три, чотири, п'ять. Цього разу шестикутна. Дивіться, як цікаво йде. Тут шестикутна, а тут трикутна.
Мені нічого не купили.
Команда Аврори до кожного. Все буде Україна!
Кружка металева, але вона дуже тоненька. Дуже легка. Я би сказав, так, баночка для спецій. Так, а це що таке? Качалка для тіста. Ой, дивіться, як придумали ту качалку. Ну добре, але чому вона така маленька? Треба більшу. Бо такою качалкою можна дуже довго розкачувати тісто. Зробили би ще ось таку, да? По розмірам. Було би дуже добре. шістдесят дев'ять гривень. Така качалочка для тісточка. Розпродають панами, кепки, точніше кепі. Я буду закінчувати це відео, бажати вам економних покупок і всього-всього вам найкращого. Я йду вже знімати наступне.